Всім привіт, друзі! Сьогодні таке буде відео на YouTube про те, як, знаєте, 7 речей, які я зрозуміла за 27 років. Я от зараз вже дивлюсь на ці речі і розумію, що мені дуже важливо це сказати кожному з вас, хто зараз поки що на етапі, коли ви розумієте, що вам подобається ваше життя, ви кайфуєте від нього, але вам хочеться більше і краще. Тож одразу поїхали. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. І якщо ви відчули, що вам це відео дуже подобається, будь ласка, розкажіть про нього в сторіс, мені буде дуже приємно. І так, першу річ, яку я зрозуміла за 27 років, це рахувати гроші. Я багато бачила людей, які вже досить непогано заробляли, але в них була одна і та ж історія. Вони не розуміли, скільки грошей в них заходить, скільки виходить. Коли я питала, скільки в тебе є витрат особистих та робочих, тому що це треба рахувати завжди окремо, я завжди чула одну і ту ж саму фразу, типу: Саш, а це те, що треба рахувати? Я що, це кофе попив і вже пішов це считати, це виписувати? Так, друзі, я виписую навіть коли я випила просто чашку кави, я це все одно записую, тому що це важливо для розуміння того, скільки і на що ти витрачаєш, і чи маєш ти право, і чи маєш ти можливість на це витрачати кошти. Тобі не обов'язково на цьому потім економити, але записати і це розуміти, я вважаю, що це важливо. І із таких декілька лайфхаків, які я можу вам порадити, перше, це подивитись мій подкаст «Важний закон денег». Саме в цьому подкасті шестихвилинному я прям записала для вас інформацію про те, який зараз закон грошей і як я рахую свої витрати, показала приклади своїх витрат. Якщо вам це буде цікаво, подивіться. І наступне, що я хочу сказати, це теж входить в цей пункт, це про те, що ви повинні мати свою зарплатню. От скільки б ви не заробляли, ви заробляєте 30 тисяч, або 150, або 300 тисяч, або мільйон, кожна людина повинна мати свою зарплату в своєму бізнесі. Якщо ви будете мати ці гроші, то ви кожного першого числа переводите собі це на свій особистий рахунок. Да? Якщо ви ще досі з ФОПа оце перекидаєте гроші собі кожен день, це, повірте, це таку шкоду ви робите собі, своєму бізнесу, ви навіть не можете уявити, яку ви шкоду робите. Тому що це абсолютний хаос, і у вас може в один момент настати просто, забула, як це слово називається, коротше, ви в один момент відчуєте кризу, і ви не зможете вже з нею нічого зробити, ну, зможете, але вам буде дуже тяжко, тому що у вас навіть немає ресурсів на це. У вас немає ні фінансових ресурсів, ніяких. Тому я дуже рекомендую вам мати зарплатню. Як я кажу, да, місяць пофіксувати витрати, пофіксувати доходи, подивитись, що, де, як, десь себе ущемити, але один місяць для того, щоб потім ви могли більш вільно себе відчувати, зрозуміти, що, куди ви витрачаєте, як далі у вас буде. Повірте мені, як тільки ви почнете рахувати свої гроші, у вас стільки можливостей відкриється, які ви до цього навіть не бачили. Друга річ, про яку я хочу сказати, вона, можливо, буде не звичайна для вас, але це вірити в вищі сили. Да? Є така фраза «все не випадково». Тобто, якщо це з вами сталося, от щось з вами сталося, от в голові прокручуєте собі, що це не випадково. І це не випадково як в позитивному ключі, так і в негативному ключі. Тобто, якщо з вами сталася якась пригода, то, можливо, ви самі заздалегідь, віривши в це, ви це і притягнули. Я дуже часто це бачу в своїх учениць, які приходять на курс. Одне з тих, що я їм забороняю робити, постійно казати свої страхи. От вони постійно це проговорюють. В мене нема грошей, в мене нічого не вийде, та в мене не вийде, в мене не куплять, в мене не куплять. От прикиньте, що ви даєте Всесвіту, що ви йому кажете. Всесвіт, зроби, будь ласка, так, щоб в мене не купили. А якщо навпаки ви будете казати, блін, я спробую, блін, а якщо куплять, а якщо вийде, блін, а якщо я тут зароблю? Тобто, розумієте, одна справа, коли ви просто інфантильно так думаєте, нічого не робите, це одна справа. А коли ви приходите на курс, ви робите дії, все буде добре. Вам просто треба зробити ці дії. Але паралельно ви будете казати собі в голові, в мене вийде, в мене вийде, в мене вийде, повірте мені, шанс того, що у вас вийде, кратно возростає. Тому дуже важливо зрозуміти, от запам'ятайте цю фразу, все не випадково. Все, що з вами зараз сталося, як ви попали на це відео, далі з того відео, куди ви підете далі, що ви робили до цього відео, це все не випадково, це якісь такі дії, до яких треба прислухатися. І мене часто дівчата кажуть, блін, Саша, я от дивився, дивився, ти мені там в таргеті випалась, а потім ти там одне відео показала, і воно було прям про мене. От, ну, ви розумієте, так, є тонна інформації, тонна інформації, але ви чомусь послухали саме це відео, до вас зайшла саме ця інформація, в вас зайшла, да, зараз, і це просто, ну от знову ж таки, не випадково. Да? Тобто ваші зараз ситуації, які в вашому житті стаються, можливо, це не випадковість, можливо, це якраз причина і наслідки, чому з вами стається та або інша ситуація. І, можливо, тоді для того, щоб змінити своє наступне життя, да, якби далі свої роки, можливо, зараз треба подумати, де треба себе полагодити, яку причину, яке переконання в собі знайти і змінити його, для того, щоб далі у вас все вийшло. Третя річ, яку я зрозуміла, я буду спеціально так балансувати між такими більш практичними порадами і більш духовними порадами, це Інстаграм дає багато грошей. От скільки я вже не чула, Саша, та сторіс вже не працюють, і охоплення в мене впали, і рілси вже не треба робити, треба йти в Тік-Ток, а потім ще і Тредс вже теж запрацював. Я вам скажу так, я зараз тільки перепрошивки свого курсу по Інстаграм, по заробітку для підприємців, для тих людей, хто хоче продавати свої послуги, для експертів, для тих, хто в тому числі хоче робити свої інфопродукти і запускає їх. Ми з моїми учнями запускаємо інфопродукти з 0 до 100, 300, мільйону, 1 700 000 гривень. Це був максимальний запуск на моєму курсі. Коротше, всі ті, хто робив ці запуски, вони робили це на супер зрозумілих інструментах. Сторіс, рілси, пости, каруселі, воронки, таргет, все.
Тобто такі прості, зрозумілі інструменти, але якщо у вас ці інструменти не спрацювали, то питання собі задати треба не «блін, а в який мені інший треба інструмент зрозуміти?» Треба питання задати таке: блін, а що ж я не так робив в тих інструментах, що в мене не вийшло? І піти і спробувати ще раз. Можете прийти до нас на перепрошивку. Це дуже важливо. Тому що якщо ви не зрозумієте це, то ви будете постійно думати, що це ви якийсь особливий, у вас є якась особлива проблема, а насправді проблем немає. Питання в страху продавати, в тому, що ви не вмієте продавати, і це треба просто полагодити. Тому я вам скажу так, якщо б мене повернути назад, єдине, чим би я точно займалась завжди, це тим, що я б вчилась продавати в Інстаграмі. Якщо я кажу про своїх майбутніх дітей, так само я скажу, що перше, що я буду їх вчити, це вміти продавати в Інстаграмі або в інших соцмережах, які потім з'являться. І головне, що ви повинні зрозуміти, все працює, і TikTok працює, і Рілси працюють, і Telegram працює, і YouTube працює, все працює, але все одно повинно бути місце, де людина може зайти і вона може вас відчувати щодня, може слухати вас, може розуміти, який ви експерт. І якщо у вас є можливість вести сторіс, я рекомендую їх вести. Далі, наступна четверта річ – це духовність, це не медитації, це баланс. Я раніше думала, що духовна людина – це та людина, яка їде на Балі, медитує, постійно в працюванні з там психологом, психотерапевтом, регресологом і так далі. А виявилось, от коли я була на останньому тренінгу, я почула таку фразу, що духовна людина – це людина, яка має сім'ю, яка має прибутковий бізнес, тому що прибутковий бізнес говорить про те, що людині дають гроші за цінну інформацію або там цінні послуги, які вона надає. Це людина, в якої є вільний час на відпочинок, тому що навіть якщо ти заробляєш багато грошей, в тебе навіть там стоїть, не знаю, класний мерседес, який ти собі купив, але в тебе немає часу на ньому кататись, то питання тут до тебе, а чи точно ти зараз щасливий? Да? І четверте, це, звісно, духовні пропрацювання по типу медитації, там, психотерапія і так далі. Тобто, виявляється, що духовна людина – це не та людина, яка просто сидить і нічого не робить. Навпаки, якщо людина працює, але працює там, де їй подобається, де вона вибудувала такий бізнес, де їй треба просто займатися своєю улюбленою справою. Тобто, наприклад, я не продаю в Директі, я не займаюся монтажом відео, я не люблю це робити, просто це не моє. Я не займаюся там посилками і так далі. Тобто я займаюся в своєму бізнесі суто тим, що я люблю. Це вести учнів і вести сторіс. Все, це дві речі, які я... І рахувати гроші, звісно ж таки. Оці три речі я роблю постійно, тому що мені це подобається, я від цього кайфую, і я розумію, що це якраз те, Що я знайшла в своєму бізнесі, що приносить мені гроші і від чого я отримую задоволення. І то, я вам скажу, я не завжди від сторіс отримувала задоволення. У мене були часи, коли я по 3-4 години їх робила, і у мене просто, я отак от виходила, я вже нічого не могла зробити. Зараз я сторіс роблю за годину. Тобто, коли я бачу, як вони мені прям напряму генерують гроші, я їх згенерувала і пішла собі далі. Наступна річ, яку я зрозуміла в 27 років, тільки ти і ніхто інший може зрозуміти, що тобі потрібно. А для того, щоб зрозуміти, що тобі потрібно, ти для цього повинен попробувати різне. Да? Тобто до мене на перепрошивку досі приходять люди в 35, в 40, 50 років, які кажуть, я ще не знайшов себе, я пробую. І це дуже круто, тому що якщо ви пробуєте, то це говорить про те, що ви шукаєте, ви не стоїте на місці. Тому що дуже часто людина, яка думає, що там, наприклад, ой, Саша, для того, щоб стати стилістом, я щас курс пройду і буду просто гарно показувати, як людям вдягатись. А бути стилістом – це так само приходити до людей додому, торкатися їхніх речей, їхньої енергетики. Це не всім подобається. Допомагати людині обирати, це стикатися з її запереченнями, це працювати з їх головою, в тому числі, да, тому що стиль – це і про те, як ти думаєш, як ти мислиш, як ти виглядаєш. Коротше, насправді, в підсумку, те, що ти собі там намалював, в реальності взагалі може так не відбуватись. В моєму житті я з дитинства мріяла бути поліцейським. І мені тато сказав одну важливу річ: доць, з волками жить по-волчьи. Якщо ти йдеш в цю сферу, ти повинна розуміти, що ти будеш погоджуватись з тою системою, яка є. Вона може бути доброю, якісною в нашій країні або неякісною. У кожної людини на це своє право там думки, але головне, що ти повинна зрозуміти, що ти будеш працювати в системі, яка вже створена. І я зрозуміла, що моє бажання бути поліцейською – це бажання насправді глибинне, просто допомагати людям бути такою людиною, яка може змінити життя інших людей. І я хочу це робити, але я хочу це робити якось по-іншому. І я пішла в маркетинг, тому що якщо я не можу допомогти тут, то я подумала, а якщо я буду людям допомагати заробляти гроші? В підсумку я створила спочатку свій бізнес, де ми робили по 5 замовлень щодня, це було дуже багато років тому. Да, ми займалися чохлами на замовлення для телефонів. Далі я створила SMM-агенцію, де більше, напевно, 50 бізнесів пройшло через мої руки і зробили з нами результати. І тільки потім я пішла в інфобізнес і створила свою місію. Можу сказати, що я її вже реалізовую і вже дуже багато років, розумієте? Тобто я пройшла всі ці стадії, тому що колись хотіла бути поліцейською. Тільки я можу зрозуміти, що мені потрібно, а що ні. І я попробувала і зрозуміла – ні. Ну, як я попробувала? Я почитала про інформацію, про нашу систему, почитала там різні варіанти і зрозуміла, ні, це не мій шлях.
І я вам хочу сказати, тільки ви можете зрозуміти, що вам потрібно. Я вам дуже рекомендую взяти, от ви заходите, наприклад, на будь-яке навчання, яке ви купуєте. І от у вас є 10 інструментів. Знаєте, що я вам рекомендую? Спробувати всі 10 інструментів. Але спробувати максимально якісно. Тобто не так, що один раз спробували і все. Ні, хоча б по 3 рази спробувати, протестувати, подивитись, як воно працює. Знаєте, є таке слово заманьячить, да? От прям зрозуміти, що не так, що так, можливо, я щось не так роблю. І тільки після цього зрозуміти, які з 10 дій ти обираєш. Я більше того скажу, я на кожному запуску обираю різні інструменти. Тобто в мене були запуски, коли я просувалась майже суто на конференціях, в мене був час, в мене було бажання, я ходила на різні конференції, я виступала разом з Анією Трінчер, з Асачією, з Карячкою, з Єва Есті, з Васі Тимошенко, з дуже багатьма супер крутими людьми я виступала, і мені тоді хотілося цього, я прям кайфувала від цього. А потім настав час, коли я зрозуміла, я більше не хочу, мені не хочеться зараз виступати, чимось займатися. І наступний інструмент, який взяла, це рекламу блогерів. А потім наступний інструмент, який зараз ми, наприклад, використовуємо, ми не беремо рекламу блогерів, я не виступаю на конференції, але я включаю таргет. І зараз в мене від $1000 десь вкладається просто в рекламу, мою рекламу на місяць в таргет. І я зрозуміла, що зараз це для мене найкращий варіант, тому що я не хочу нікуди виїжджати, я хочу таки зробити домашній запуск вдома, да, займаючись спортом, слідкуючи за своєю фігурою, за харчуванням. І для мене це зараз комфортно. І отут прикол в тому, що один раз, пішовши на курс не тільки для того, щоб змінити життя, а просто взяти всі інструменти, навчитися кожному інструменту, я зрозуміла, що оце мені треба, я цього хочу, да? І я тепер можу взяти той інструмент, який мені потрібен, а не той інструмент, який я вмію робити. І от ми на перепрошивці теж це робимо. Шоста річ – це треба інвестувати для того, щоб качати м'яз, навіть в депозити. Це зрозуміло, я тільки нещодавно, да, я вже дуже багато років заробляю з інвестицій, з мережевого бізнесу, мені приходять інвестиції. І от зараз я зрозуміла, що цього мало. Я рік тому вклалася ще в криптопроект, зараз я ще вклалася в депозити і в покупку квартири. І я вам хочу сказати, що от я дуже жалкую, що я не зробила цього раніше. І прикол в тому, що навіть якщо ви будете вкладати в депозити, які зараз, на жаль, не перекривають інфляцію, ну, але все одно дають якийсь плюс, це все одно краще, аніж ви будете сидіти і нічого не робити. Навіть якщо ви будете туди відкладати, я не знаю, 3 тисячі в місяць гривень, навіть, але ви будете качати м'яз. Коли я нещодавно купила квартиру в Аркадії, я зрозуміла таку важливу річ, що я вже хочу другу квартиру.
Тобто в мене навіть, знаєте, от я просто купила одну квартиру, і в мене, наче, знаєте, як розблокувалося все. От просто я така, о, блін, а так що можна було? І я зрозуміла, що це не так складно, як здається, що зараз є різні варіанти. Я, якщо що, залишу посилання на Сережу інстаграм, ви можете запитати в нього, він там всім цим займається, квартирами, ріелторством. Але головне, що я зрозуміла для себе, що я тільки розблокувала цю можливість. І я думала, що я, знаєте, там собі ціль поставила в 25-му році там заробити на квартиру, купити квартиру. Я думала, що це все, це ціль, і я буду тільки на неї заробляти, тільки буду її вкладати, тільки буду цим займатися. А коли я її купила, я зрозуміла, що можна зробити перший внесок, що можна не паритись там, ну і там далі довносити гроші, що є різні варіанти, що можна почитати, подивитись, вивчити цю тему. Я така, боже, капець, а це ось воно виявляється як. І в мене навіть, я одразу така поставила собі в цілі на 25 рік вже купити другу квартиру, бо це не так складно, як здається. І виявляється, тобі не треба повної суми для того, щоб це купити. Коротше, це був для мене повнісінький інсайт. І я вам, знаєте, що скажу, що через 5 років ви станете мільйонером, тому що ви сьогодні вклали в депозит 3 тисячі гривень. Знаєте чому? Тому що це тільки перший крок. Далі ви зрозумієте, о, а можна так, а можна так, а можна ще отакі варіанти знайти, о, а можна там вкластися. І коли ви на початку свого шляху вкладаєте в декілька різних варіантів і трошечки, потроху всюди так попробували, потрогали, да, то далі ви вже розумієте, як вкладати великі гроші. І далі ви вже будете більш готовим до прийняття вже більш серйозних рішень. І сьома річ, про яку хочу сказати, яку я зрозуміла за 27 років, що тільки ти визначаєш, що буде відбуватись в твоєму житті. Не дивлячись ні на які обставини, ти повинен готовий бути до ризиків, ти повинен бути готовий до того, що в житті може щось статись негативне і позитивне, але якщо ти будеш сам створювати ці позитивні моменти, сам будеш йти на якісь ризики, але вони будуть давати тобі позитив, то ти будеш ще більше позитиву створювати. Так само, як я купила машину з салону, да? Я це зробила 6 лютого 2025 року. Я зараз досі, сідаючи в цю машину, я не знаю навіть, як вам пояснити, що я відчуваю. Хоча на початку в мене там відбулася не сама найкраща історія, мене обманули на гроші, і я вам скажу зараз, я взагалі про це не думаю, тому що я перекрила цю негативну історію позитивною історією. Я пішла в банк, я ризикнула, я пішла, взяла машину в кредит з салону нову, але я собі це не дозволяла. Мені здавалося, що я недостойна ще цього. Тому задайте собі питання, а де я думаю в житті, що я ще цього не достоїн, а насправді мені це вже доступно. Можливо, ви хочете запустити інфопродукт, можливо, ви ж дуже крутий експерт і ви хочете запустити свій інфопродукт. Приходьте до нас на перепрошивку. Можливо, ви хочете купити собі квартиру. Підіть та попитайте, які взагалі варіанти є. Можливо, ви хочете купити собі машину, так само, да, можна в кредит взяти її. Підіть і спитайте, а які варіанти є. Не просто сидіть і чекайте, а підіть і спитайте. Зробіть цей перший крок до своєї мрії. Так само і стосується ЖД. У мене раніше була така історія, що я думала, що можна скупати тільки весь купе.
Ну, спочатку, давайте так, спочатку я думала, що можна просто купити одне купе, потім одне СВ, да, люкс, типу, місце. Потім я зрозуміла, що можна викупати купе весь для тебе, 4 місця. А потім я зрозуміла, що можна викупати весь СВ. І це прийшло до мене не одразу. Виявляється, я маю на це право, я собі дозволяю це робити. Так само в мене якийсь час, коли у нас була трошечки інша квартира, ця квартира, вона, блін, не брудниться так, як минула, але у нас був клінінг раз на тиждень. Я була в шоці, що я можу собі це дозволити. Морально, не фінансово, а морально, розумієте? Зараз ми вже викликаємо рідкіше клінінг, але оце відчуття, що ти можеш це собі дозволити, це дуже важливе відчуття. Тому запитайте зараз себе, а що я зараз можу собі дозволити, але не дозволяю. І підіть це зробіть. Ось такі 7 речей, які я зрозуміла за 27 років. Я дуже вам рекомендую їми скористатись. Сподіваюсь, що це відео було вам корисне. Поставте лайк, напишіть коментар і пишіть, будь ласка, який інсайт для вас був найкориснішим. Мені буде цікаво почитати. На цьому каналі буде ще більше відео, які будуть допомагати заробляти вам гроші, тому що я саме цим і займаюся, це моя основна професія, да, це моя місія в житті – допомагати заробляти вам гроші, якщо ви самі цього хочете. Тому підписуйтесь, і я впевнена, що вам це буде корисно. І якщо ви вже думаєте про перепрошивку, думаєте про наш курс, ви можете просто внизу подати заявку на передзапис, і ми з вами зв'яжемось. З вами була Саша Орлова. Пока-пока.